Подорож у часі?
Що?
Покемон назавжди. Селебі. Голос лісу. Японський аніме-фільм режисера Куніхіко Юями 2001 року. Це четверта повнометражка по всесвіту покемонів, події якої відбуваються у період подорожі по Джотто. Англійська адаптація фільму, яку ми звикли споглядати, побачила світ 11 жовтня 2002 року. За неї відповідали страшні та жахливі 4Kids Entertainment. Проте, хвала богам, вони на диво покращили цей фільм, змінивши буквально пару сценок.
Добре, принаймні, що гірше бути вже не може.
Розпочинається усе з інтро, яке у подальшому буде супроводжувати всі повні метри по всесвіту покемонів, лише із косметичними змінами від стрічки до стрічки.
У дивовижному світі покемонів.
Нас кидають одразу в екшон, де за Селебі женеться двійко покемонів, господарем яких є місцевий браконьєр. Паралельно із цим ми зустрічаємо хлопчика, який мандрує у пошуках натхнення для нових малюнків. Забув сказати, ці всі події відбуваються за 40 років до місцевого сьогодення. Сем, ризикуючи власним життям, захищає Селебі, і вона, витрачаючи останні сили, переносить їх у майбутнє. У сьогоденні до браконьєра навідується так званий мародер, типу легенда організації «Ракета», та демонструє новий покебол, попутно шантажуючи старого бандюка.
Ні, не треба. Він усе знищить. Добре, я покажу тобі, де я знайшов Селебі.
Я знав, що переконаю тебе.
Наші ж герої вже традиційно подорожують, а Еш втрапляє в черговий двобій тренерів. Варто підмітити, що хлопака, якого озвучила Ганна Левченко, явно тупенький, оскільки проти електричного Пікачу виставив свого водного кроконава. Хоча Еш або дуже благородний, або теж тупенький, раз додумався використати блискавку аж під кінець битви. Він запізнюється на пором і пробує дострибнути до нього, проте через Пікачу, який важить близько 6 кг, затія провалюється. В останню мить його рятує вельми сильний чоловік, з яким наші герої потоваришували згодом. Команда Пікачу випадково бачить Суїкуна, отримує трішки інформації від професора Оука та відправляється до селища Барбовіль.
Чи Варбовіль, якщо чесно, я не зрозумів.
Будинки на деревах? Так, Брок, ласкаво просимо в Арборвіль.
Еш з друзями топають тим же шляхом, яким 40 років тому мандрував Сем. Тож не дивно, що вони чують голос лісу і знаходять непритомним юнака.
Де я? Як я сюди потрапив?
Я притягнув тебе на спині.
Поки мародер вальяжно шукає Селебі, малеча встигає перезнайомитись, дізнатись потенційне місце знаходження пораненої мандрівниці у часі та відправитись на її пошуки.
Еш геть як мавпочка.
Цікаво, яка саме з багатьох покемонів мавпочок? Селебі не одразу підпускає до себе героїв, проте вони заслуговують її довіру, оскільки хочуть допомогти.
Я шукав крихітку Селебі.
Хто ти?
Любитель покемонів.
У цьому реченні стільки фу, що я навіть не знаю, з чого почати.
Завдяки тупості команди Ракета героям вдається трішки відірватись, однак Місті отримує травму і їх наздоганяють покемони Мародера.
Добре, будемо битися. Брок, доглянь Селебі.
Добре.
Я з тобою, Еш, ти готовий? Вперед!
5 minutes later.
Ці дітлахи не такі вже й слабаки. Так навіть цікавіше.
Героїв крізь туман до озера життя проводять лісові покемони, і Селебі одужує від ран та допомагає Місті з її маленькою болячкою. Насправді Селебі досить дивний легендарний покемон на момент виходу фільму. Раніше ми бачили дуже сильних та могутніх легендарних створінь, які були ледве не божествами. Селебі ж, у свою чергу, має досить посередні стати, а єдиною її перевагою є змога мандрувати у часі та просторі. Повертаючись до сюжету, наші герої знаходять плодове дерево у лісі та смакують ягодами. Дуже розумно їсти невідомі плоди у невідомому лісі.
Отож бо.
Минає ще декілька милих моментів, під час яких дружба між Семом та Ешем міцніє. Селебі стає справжнім монстром та руйнує весь ліс на потіху мародеру. Оскільки ми зачепили моменти CGI, досить весело бачити, що графон у дитячому аніме за 2001 рік набагато кращий за графон у топовому тайтлі 2023-го.
Іронія долі.
Еша та Сема ледве не знищує Селебі, проте їх в останню мить рятує Суїкун. Вони вступають у фінальний бій та завдяки силі дружби та любові розривають вплив Даркболу, витягуючи Селебі з трансу.
Що? Що відбувається?
Однак вона отримала забагато шкоди і померла. Всі герої та лісові покемони оплакують її. До моменту, поки не появились інші Селебі з різних моментів часу. Вони, як володарі часу, допомагають своїй подрузі та витягують з того світу. І все, здавалось, йде на краще, аж раптом. Еш вириває Селебі з лап мародера, той отримує на горіхи від лісових покемонів. Герої прощаються із Семом та Селебі, все повертається на свої місця. Наприкінці нам натякають, що Сем – це професор Оук, а сцена перед титрами це остаточно підтверджує. Ну і виходить так, що саме Оук винайшов Покедекс та оновив Покебол до сучасного вигляду.
Професор Оук геній. Він все знає.
Четвертий фільм вдався досить локальним та менш епічним, аніж попередні. Та й головний лиходій стрічки банальне зле зло, яке хоче захопити світ.
Звісно.
Сюжетно повнометражне аніме не відчувається як повнометражне, а швидше як великий спеціальний епізод, який непогано доповнює основний сюжет, розкриваючи минуле професора Оука. Якщо ж порівнювати з попередніми фільмами, то я б його поставив на третє місце після Покемон 2000 та М'юту завдає удару у відповідь. А як вам Покемон назавжди? Пишіть у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Обов'язково підтримайте наших могутніх воїнів фінансово, оскільки завдяки їх відвазі у нас є змога творити український YouTube. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!